Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Сьогодні ми з вами підемо у MANGO, подивимося, що там продається. Ось тут нам зустрічає ось така вітрина, такий одяг, пальто, дуже базовий кольор, і всього дуже багато такі жакети. Ось такий, бачите, клітинку п'ять триста гривень. І ще ось цікаві, які є, дивіться. О, дві тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Тут ниточка блистить. Прикольно. Дуже багато тут прикрас різних. Ось взуття. Так, глянемо, скільки воно коштує. Дві вісімсот гривень. Ось такі куртки, дивіться, чотири тисячі вісімсот гривень. А ось такий комплект. Спідниця ось така і верх. дві тисячі триста гривень. Ось жакети. дві тисячі вісімсот. Це ми такий же самий бачили. Схожий, трохи темніший по тону. Якісь шкіряні юбки. Сорочка тисяча п'ятсот гривень. Пальто сім тисяч гривень. У нас один долар, один євро, приблизно сорок гривень. Поділіть на сорок, будете знати, скільки коштує ця річ у гривні. Ой, у доларах або у євро. вісімсот гривень. Пасок. Ось такі сумки. дві тисячі гривень, п'ятдесят доларів. Євро, як можна краще так сказати. Ось такі є ще пальто з поясом. На запах, мабуть, вони так, гудзиків немає. А коштує таке пальто дев'ять тисяч гривень. Є чорне. Джинси в MANGO на даний момент тисячу сімсот гривень коштують чорні, звичайні сині. Такі необрублений край.
Ось так, дивіться, як гарно виглядає кемел колір із молочним. Боже, супер, дівчата. Дивіться, перенімайте, як можна одягатися. Все так гарно виглядає. Ось тут кардигани, такі жилетки. Так можна двоєчкою надіти з якимись бежевими штанами. Кардиган коштує дві тисячі триста гривень. Ось такі пальто коротенькі. Коштують п'ять тисяч двісті дев'яносто дев'ять гривень. От, босоніжки навіть є. Так, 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 не видно ціну. Поки знайдеш, дівчата. <laughs> Так, дві тисячі вісімсот гривень. Ось такі вони, бачите? Що тут ще цікаво? Шкіряна куртка, мабуть. Ну да, п'ять тисяч вісімсот, мабуть, шкіра. Але я не впевнена. Да, шкіряна куртка написана. Блакитні сорочки. Що тут ще цікаво? Ось таке чорне пальто. Дивіться, які срібна і чорна сумка. Тисячу, тисячу п'ятсот гривень. Так, дивимося, що тут ще цікаво. Плащі в продажу. Дуже прикольні. Якісь платки або хустинки. Якщо правильно говорити українською, то хустинка. Така цікавий принт. шістсот гривень коштує. Так, бачите, такі дуже багато. Окуляри тисяча сто гривень. <laughs> Ось такі. А, вісімсот гривень. Ось такий пасок. І однотонні є. Так, плащ. Плащ, плащ, плащ у нас коштує чотири тисячі гривень. Ось так він виглядає. Шопери сумки. дві тисячі триста гривень.
Взуття, як пасок, пасок дві тисячі гривень. Бачите, ось цей. І таке є взуття. Колись давно-давно треба було підбирати під взуття сумку. Зараз, мені здається, це все не так важливо. Ось такий ще кольор є пальто. Що у нас тут ще цікаве? Звичайні сорочки. Ось кольор, бачите, зелене. Таке болотно-зелене. Коштує, а це сорочка тисяча чотириста гривень. А ця річ, зараз, дівчатка, знайдемо, дві тисячі триста гривень. Трошки зеленіша, якось камера трошки робить холоднішим тон. Ось така сукня. дві тисячі триста гривень. Ось такі пальто чотири тисячі вісімсот. Дуже такого болотного кольору. Спідниця дві тисячі триста гривень. Вона така длінна. Чоботи в продажу. Ось такі блузи. Ну, це, здається, синтетика. Кого це не хвилює. тисяча сімсот гривень, можете розглянути її. Паски, сумки, взуття бежевого кольору. Ось такі. дев'ятсот гривень такий пасок. Тут все чорне, пальто з міхами. Ось. Що тут ще можна такому, що ми з вами вже бачили? Здається, це плаття я вам цю спід... Ой, сукню показувала вже. Ось такі косухи. дві тисячі триста гривень. Це кожзам, судячи з ціни. І ось ще таке чорні є. Бачите, тут кожзам. І жакет три тисячі п'ятсот гривень. чотири тисячі вісімсот. дев'ять тисяч гривень. І ще є бежеві. І є такі ж куртки. А куртки п'ять тисяч вісімсот коштують. І ось.
чотири тисячі вісімсот, може хто хоче на скидках купити такі пальто, можливо, ще буде дешевше. Я вам показую, що є в MANGO. сім тисяч п'ятсот. На скидках від тисячі гривень ось такі спідниці. тисяча чотириста гривень така куртка. А спідниця, зараз глянемо, тисячу скільки? тисяча двісті гривень. Ось така. І тут є ще білі взуття. Це тут, тут все на скидках і джинси, і взуття тисяча триста, тисяча чотириста гривень, а сімсот гривень джинси. І ось такі. Теж на скидках тисяча гривень. Сукні, сукні, дивіться, які від шістсот гривень і вище. сімсот гривень ось таке, така річ. І тут їх дуже-дуже багато, друзі. Давайте бігом пройдемося. Ось так. На одне плече червона сукня. Ух ти! Тобто ви розумієте, що можна із синтетичної тканини купити такі сукні. З запахом тисяча триста гривень. Ось таке блакитне плаття теж з запахом. Коштує воно шістсот гривень. Якість, звісно, роздивляйтеся, але можна щось цікаве знайти, якщо ви полюбляєте MANGO. Ну ось, друзі, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, вподобайки. Нова колекція. Коментуйте, підписуйтесь. З вами Тетяна із Києва. Пока-пока. Бувайте здорові!